За вікном засипає, ніби світ завмирає. Гарна прийшла новина, діва родила сина. Вийдемо всі зі мною з гарною колядою. І хай весь світ почує, Україна колядує. А я чекала, щоб на небі зоря зійшла, а та зоря додому повела. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя.
Христос рождається.
Христос рождається! Згадаймо ж нині разом всі різдвяні свята чарівні, щоб у святвечір скрізь лунали колядки давні голосні, а в щедрий вечір засівали зерном світлиці нам усі.
Щоб за врочистими столами раділи святам і зимі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі.
На нашому святковому дійстві сьогодні присутні керуючий Коломийською єпархією Української православної церкви Київського патріархату преосвященний єпископ Коломийський і Косівський Юліан.
Голови сільських і селищних рад, директори навчально-виховних комплексів та підприємці Коломийського та Городенківського районів. Для благословення і відкриття першого фестивалю різдвяних вертепів «Гвіздецьким краєм коляда лунає» запрошуємо на сцену ідейного натхненника нашого зібрання, керуючого Коломийською єпархією Української православної церкви Київського патріархату, преосвященного єпископа Коломийського і Косівського Юліана.
Христос рождається. Всечесні отці, дорогі браття і сестри, цими днями ми сповнилися неабиякої радості і натхнення, повернулися в дитинство, немов би в казку, тому що радіє наше серце від того, що ми славимо народженого Христа. Господь благословив нам дочекатися цих величніших свят. Колись в народі вимірювали літа різдвяними святами і бажали тим, хто дожили, хто зустріли ці свята, щоб на другий рік також Господь благословив всіх зібратися, відсвяткувати, поколядувати і прославити народженого Христа Спасителя. По храмах лунає проповідь про те, як Син Божий із своєї великої любові до нас, людей, зійшов з небес, залишивши свій престіл херовимський і серафимський, залишивши всю славу, яку він мав як творець світу, як той, який царює, він приходить до нас, до людей, бере на себе наше людське тіло, воплочується. І все це він робить для того, щоб нас всіх привести до спасіння, щоб знову для нас відкрити втрачений рай, щоб прихилити небо до землі, щоб стерти кордони між Богом і людиною, між Творцем і творінням. Ми в повноті, напевно, збагнули цю велику місію нашого Спасителя, заради чого Він прийшов у світ. І за це ми Його прославляємо. Сьогодні прославляємо Його любов, Його ласку, Його щедроти, Його жертовність. Ми багато колядуємо. Це добре, що по наших селах ще зберігаються ці українські традиції, традиції нашого народу. І сьогодні ми започатковуємо новий фестиваль. Він сьогодні вперше. Сьогодні ми на презентації цього нового фестивалю. Різдвяний фестиваль, який має назву «Гвіздецьким краєм коляда лунає». Сьогодні він збирає всі навколишні села і селища.
Всіх людей, тому що Різдво стирає всі кордони. Ми з вами настільки різні, але Різдво робить нас одинаковими. Воно нас робить добрими, люблячими, робить нам справжніми дітьми Божими. І сьогодні ми зібралися тут, щоб відтворити українські традиції різдвяні, щоб збагатити цю велику спадщину наших дідів і прадідів, щоб передати новим народженим, новонародженим і ще ненародженим поколінням ці багаті традиції нашого народу, які пов'язані з Різдвом. Я сьогодні вітаю всіх вас і сподіваюся, що ми станемо свідками і учасниками цього фестивалю, цієї історичної події. І я думаю, що наш фестиваль буде мати продовження у майбутньому. Господь благословить нас усіх. Я сьогодні вітаю всіх вас і бажаю нам насолодитися сьогодні різдвяною колядою. Разом, єдиною родиною, єдиною сім'єю прославляти новонародженого Христа Життєдавця. Христос рождається!
Чуєте стук колядників? Коляда йде!
Сьогодні на нашому фестивалі ми повертаємось до золотих традицій українського Різдва, коли рідною мовою пролунають колядки, щедрівки та вертепні дійства, щоб прославити великого володаря Всесвіту, новонароджене немовля Спасителя.
У відкритті першого фестивалю різдвяних вертепів «Гвіздецьким краєм коляда лунає» беруть участь такі колективи.
Колядники храму святителя Миколая Чудотворця села Остапківці.
Дитячий вертеп храму Різдва Пресвятої Богородиці села Рогиня.
Колядники храму Покрови Пресвятої Богородиці села Чехова.
Дитячий вертеп храму Успіння Пресвятої Богородиці села Старий Гвіздець.
Колядники храму Різдва Пресвятої Богородиці селища Гвіздець.
Різдвяний вертеп храму святого великомученика Юрія, переможця села Острівець, перепрошую.
Колядники храму Різдва Христового села Малий Гвіздець. Різдво Христове.
Це мир і спокій кожної родини. Це чарівна казка старовини. Це голос предків, що знову і знову оживає і відроджується в наших душах. Кожен храм у нашій милій Україні підносить до Бога щиру молитву, палку любов у цей неповторний щасливий час, час Різдва Христового.
Як і багато років тому, збираються в дорогу колядники. Ви їх обов'язково пізнаєте, бо в руці вони тримають вифлеємську зірочку, зірочку Христову, таку, яка вже засвітила для нас і з вами. Старі люди кажуть, пішла коляда по льоду, розсипала коляду. От і наша коляда розсипає уже коляду та дзвіночками сповіщає людей, що різдвяне свято вже розпочалося.
Отож, першими для виступу на нашій сцені ми запрошуємо колядників храму святителя Миколая Чудотворця села Остапківці, які виконують для вас колядку Діва Марія.
Діва Марія ризи вишивала, з високого неба, з високого неба Бога призивала, з високого неба, з високого неба Бога призивала, а ангели з неба так часто злітали, і Марії Діві, і Марії Діві так розповідали, і Марії Діві, і Марії Діві так розповідали. Ти угодна Богу, надії служити, як породиш сина, як породиш сина, то будеш тужити. Як породиш сина, як породиш сина, то будеш тужити. Як породиш сина, будеш годувати, та втіхи не буде, та втіхи не буде, бо будеш страждати. Та втіхи не буде, та втіхи не буде, бо буде страждати.
Послав Господь Сина народам служити, а Ірод лукавий, а Ірод лукавий намірився вбити. А Ірод лукавий, а Ірод лукавий намірився вбити. А злії убивці Ісуса схопили, а Марію матір, а Марію матір, та й осиротили. А Марію матір, а Марію матір, та й осиротили. Бо то все від Бога настало повстання, щоб ми виповняли, щоб ми виповняли святеє Писання, щоб ми виповняли, щоб ми виповняли святеє Писання, щоб ми виповняли, щоб ми виповняли святеє Писання.
Веселий день, весела новина, Ісус народився, маленька дитина. Хоче вам Боже Слово сказати, благословення принести до вашої хати. Може, в хаті когось бракує, може, у хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з маленьким Ісусом на сіні Христос ся рождає на Україні.
Славімо Його!
Колядка «Небо і земля» у тому ж виконанні.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повідають, чудо, Чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. І ми рождені, і ми рождені, Богу поклін даємо. Слава вовишні, слава вовишні, йому заспіваємо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. І ми рождені, і ми рождені, Богу поклін даємо. Слава вовишні, слава вовишні, йому заспіваємо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повідають, чудо, чудо повідають.
З Різдвом Христовим вам внески.
Від Діви Марії Христос народився. А ми, як вірні, прийшли вам сказати, просимо за це коляду дати. Боханець хліба, колача смачного, голубців мещинку і ще щось до того. Ми це все приймемо, як щирі дари. Вінчуємо вас щастям, здоров'ям, мирі, в радості, ці свято впровадити, за рік дочекати. Христос ся рождає!
Щиро дякуємо колядникам із села Остапківці, які розпочали наше різдвяне дійство. Нова радість стала, яка не бувала. Зірка Різдва і надії ясно засіяла. Під скатертю сіно і сніп на покуті. Мати щедрими руками кладе на стіл кутю. Мед, мак і пшениця – це різдвяні страви. Знову до нас завітали спогадом ласкавим.
Хочемо нагадати, що за українським народним звичаєм всім колядникам, які йдуть колядувати і хату звеселяти, дарують коляду. Тому і в нашому холі для наших колядників приготовано солодкі страви. Це пампушки та узвар. Пригощайтеся на здоров'я, дорогі колядники! Різдво. Дивне свято. Це свято народження Ісуса Христа. Це свято радості, миру та єднання.
Споконвіку існував у нашому народі гарний звичай бажати один одному і господарям щастя, здоров'я, многих літ і всяких статків у хаті і родині. Вже по святій вечері українці почали ходити по хатах з піснями та вертепами.
З вертепним дійством до нас завітали колядники із храму Різдва Пресвятої Богородиці села Рогиня. Запрошуємо їх.
Колядуйте та щедруйте, сійте зерна доброти, від душі усіх віншуйте, любі сестри і брати.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, не на рік, не на два, а на многі літа. Будьте щасливі разом з діточками, хай смутку і кривди не буде між вами, щоб збулися всі ваші мрії натхненні і завжди від грошей тріщали кишені. Хай ласкою Божою всіх Бог огорта і дарує вам благі та многі літа. Христос се рождає.
Сію, сію, посіваю, рік собаки вам бажаю, щоб ви жили, не тужили, Україну щоб любили, щоб весела коляда радість в хату принесла, діточки щоб підростали і батьків не забували, щастя доля щоб була і грошей принесла. Христос ся рождає.
Колядуйте дзвінко, щоб світ звеселився. Радій, Україно, Христос народився.
Що ж ти си гадаєш, пане господарю?
Радуйся, радуйся, земле, а ми веселімся. Ісус Христос нам ся народив.
А в твоїм дворі два-три королі.
Радуйся, радуйся, земле, а ми веселімся. Ісус Христос нам ся народив.
А перший королю Рождество Христове.
Радуйся, радуйся, земле, а ми веселімся. Ісус Христос нам ся народив.
А другий королю то святий Василий.
Радуйся, радуйся, земле, а ми веселімся. Ісус Христос нам ся народив.
А третій королю то Іван Хреститель.
Радуйся, радуйся, земле, а ми веселімся. Ісус Христос нам ся народив.
Рождество Христове нам Христа принесло.
Радуйся, радуйся, земле, а ми веселімся. Ісус Христос нам ся народив.
А святий Василий нам рік розвеселив.
Радуйся, радуйся, земле, а ми веселімся. Ісус Христос нам ся народив.
А Іван Хреститель нам Христа охрестив.
Радуйся, радуйся.